Я вітаю вас, стрільці! Зараз ми з вами знаходимося в лісі, в наших українських Карпатах, де дуже чудово. І зробимо для вас, стрільці, прогноз астрологічний на жовтень двадцять четвертого року. Дуже потужний для вас місяць, тому що для вас це час гарних новин, час перспектив, нових можливостей, нових надій, натхнення, взагалі відволікання від рутини. Багато перепон підуть з вашого життя. Взагалі для вас проявляється публічність, виступи на публіку, зустріч із новими людьми, з новими колективами. Будете знаходитися у великих колективах, у творчих, серед дуже цікавих людей. Також можете проявитися як лідери, стрільці. У вас дуже зараз цікаві починаються часи. Ви в центрі уваги, показуйте себе, виступайте, проявляйтеся. І почнемо з того, що другого жовтня, як ми вже всі знаємо, сонячне затемнення, і для вас це одинадцятий дім. Як я казала, нові колективи, нові ідеї взагалі, творчі, а також нові досягнення. І тут про перспективу зросту, тут нові шляхи. Але я вже записувала відео по сонячному затемненню, там можете передивитись для вас, стрільці, і я казала про те, що в це саме затемнення буде стояти там точка темна Ліліт. А це про що? Що якась людина із вашої команди може на щось спокуситися і трошки якби піддати темноти, але е, ви можете емоційно е, трошки бути обуреними, трошки будете незадоволені цією людиною, але моє побажання прощати всім, відпускати таких людей. Вони це роблять не, якби несвідомо, їх теж спокушає цей ліліт, і тобто е, рухайтесь далі, не зупиняйтеся із-за цих темних точок, які можуть бути, які можуть нас якби тормозити. Ви можете, стрільці, бути благородними, будете бути авторитетними людьми. Також, що ще у нас може бути по одинадцятому дому, це якісь питання з дітьми. Також емоційні якісь питання пов'язані з дітьми. І не тільки з вашими, кого ви народили, а взагалі з якоюсь публікою дитячою. Можливо, ви працюєте в дитячих садках, можливо, ви працюєте з дітьми, можливо, у вас якісь групи, де ви навчаєте діток чомусь. Тут буде дуже сильна така енергетика саме по цим питанням. І далі у нас шостого жовтня буде такий потужний аспект, але він напружений між Марсом і Меркурієм. І для вас це восьмий і одинадцятий дім. І тут може бути конфлікт між словами і ділами, тому що Меркурій – це говорити, а Марс – це все-таки діяти, це активна планета. Квадрат – це напруження. Тут може бути, так як у вас восьмий, одинадцятий дім, якась переоцінка ваших вкладень взагалі себе. Ви вкладаєтесь багато в якийсь колектив, але не відчуваєте якби віддачі. По восьмому дому ви не відчуваєте ні фінансів, ні взагалі якоїсь поваги до самого себе.
Витрачаєте більше, ніж отримуєте, як я казала, конфлікт. Можливо, хтось багато обіцяє або обіцяв, але на, на ділі цього не відбулося. І ви не відчули цю віддачу, яку чекали від людей, або ж від колективів. Якщо у вас уже давно був якийсь конфлікт стосовно фінансів і великих колективів, то зараз він може в цей момент трошки ускладнитись, як я казала, шостого жовтня. Але ж знову краще не конфліктувати, краще ці емоції направити на свою творчість, продовжувати займатися творчістю, і згодом воно все само розрішиться, розрішиться, тому що цей день сам по собі він буде конфліктним. А вже восьмого жовтня у нас Меркурій дасть позитивний аспект, тригон, це аспект успіху до планети Юпітер. І для вас це знову сьомий і одинадцятий дім. І тут уже я би сказала, що якісь партнери, якісь люди, можливо, ваш чоловік, дружина вам допоможуть вирішити те питання у колективах, де були якісь проблеми. Тут уже про налагодження стосунків, тут уже про публічну діяльність, яка вам буде приносити щастя, задоволення, успіх взагалі. І тут добре виходити на публіку, показувати себе, щось доповідати людям, бути лідером взагалі, вести людей за собою. Ви можете стрільців саме в цей час. Ви можете грати якісь ролі. Взагалі, бути позитивною людиною буде вам дуже добре, буде вам це дуже пасувати, і ви зможете це робити, і вас це буде насолоджувати. А також у нас восьмого жовтня іще Венера також дає тригон на Марс. І для вас це восьмий і дванадцятий дім. І знову ж таки про щастя. Тут уже покращиться як ваше самопочуття фізичне. Також, якщо ви, наприклад, не дай Бог, хворіли, ви можете одужати, тому що планета Венера – це про щастя, це про баланс, це взагалі про такий спокій, тишу і задоволення від життя. Також і дохід можете отримати, або якусь нагороду, або премію отримаєте. Тобто те, що ви не очікували. Якісь заохочування вас будуть заохочувати до нових дій. Отже, приймайте подарунки в цей час. І також, що ще можуть бути, якісь таємні стосунки. Якщо це вас стосується стрільців, то спостерігайте за цим. А дев'ятого жовтня у нас Юпітер піде ретроградно, тобто назад. Він зараз у знаку Близнюки. Для вас це сьомий дім, це про стосунки. Будете знову опрацьовувати питання стосунків із вашими партнерами або по шлюбу, або партнери по бізнесу, або, можливо, це ваші колеги. Якщо якісь є юридичні справи, вони знову повернуться, ці питання. Але Юпітер взагалі це планета розвитку. Вона зараз у вас йде по сьомому дому, І буде вона ще там знаходитися до четвертого лютого двадцять п'ятого року, потім ще піде прямо, тобто багато часу вона буде знаходитись у вашому сьомому домі. Питання стосунків повинні вийти на новий рівень. Це про щедрість, про задоволення, про повагу один до одного, це про те, щоб авторитет відчувати до свого партнера. Не тільки свій авторитет видвигати, але і е, цінність партнера також ви повинні відчути. Але й собою також не зволікати, звісно. А якщо, наприклад, у вас до цього моменту стосунки були в конфліктних станах, то зараз, коли піде Юпітер ретроградно, може відбутися відродження ваших стосунків. Тобто, як я сказала, до четвертого лютого можуть прийти великі зміни у вашому партнерстві. І ще у нас дванадцятого жовтня Плутон стає директним і назавжди покидає, залишає знак Козерогу. Вже він туди не повернеться ніколи в нашому житті. І наближає на найближчі п'ятнадцять-двадцять років він заходить у знак Водолія. І для вас це третій дім. Отже, двадцять років він знаходився у вашому другому домі. Дуже трансформував і опрацював вашу сферу заробітків. Я думаю, за цей час, стрільці, ви навчились заробляти по-новому. Ви вийшли на рівень інший зовсім доходу. Ви зрозуміли, як заробляти. Ви вже точно не будете зараз заробляти, як раніше, двадцять років назад. У вас пройшла реорганізація, хто витримав, молодці, але я знаю, що було складно, і саме стосовно питання грошей, цінності, самоцінності. А зараз готуйтеся обробляти сферу третього дому, а це про комунікації, про надання інформації, про наші стосунки з близькими людьми, з братами, сестрами, із друзями, із сусідами, із тими, з ким ми контактуємо щоденно. Хто нам надає інформацію про навчання також, тобто про все те, де ми можемо отримати якусь інформацію. Нову техніку можете придбати в цей час, нові гаджети, нові автомобілі. Це все йде до розвитку. Головне, не бійтеся, тому що Плутон, він може наганяти трошки страху, і він трошки такий тиран, він може ем, трошки тиранити людей, але це все для розвитку, для того, щоб люди трансформувалися. А тринадцятого жовтня у нас Меркурій вже переходить в Скорпіон. Для вас, стрільці, це дванадцятий дім. І тут будете багато думати, багато буде роздумів, багато буде питань із тим, що завершити, хто ж я, як я піду далі. Будете думати про своє минуле, будете розмовляти про своє минуле, будете згадувати якісь незакінчені справи, ті, ті, що ви залишили, і до третього листопада вам розкриються якісь таємниці. Також можете зустріти людей із свого минулого. І ще сімнадцятого жовтня у нас Венера уже переходить до вас у знак Стрілець. І це для вас перший дім. І що це для нас, звісно, про радість, про щастя, про насолоду, про баланс, гармонію, відчуття такого, такої безпеки в самому собі. Це про оптимізм. Ви взагалі, стрільці, оптимісти, і тут Венера вам тільки допомагає. Це взагалі про закоханість в самого себе і в людей. Всі люди, які будуть поряд з вами в цей час, будуть вас насолоджувати. А потім у нас сімнадцятого жовтня відбудеться повня у знакі Овен. Для вас це п'ятий дім. І тут якась кульмінація взагалі подій. І про що це вам? Знову ж про радість, про подарунки, про чудові стани емоційні, про гарний настрій з дітьми вашими. Будете або відпочивати, або поїдете на відпочинок. Повня – це завершення чогось. Ви до чогось довго йшли, і зараз ви це отримаєте. Ви скажете, ну, нарешті, я сюди дійшов. І це в гарному сенсі, це про таку перемогу. Зможете відволіктися від рутини. Вас або запросять на якесь свято, на якісь заходи, підете, або з дітками будете своїми проводити час, але це про е, такі дуже щасливі стани. Або закінчите роботу над якимсь творчим процесом, над яким ви довго працювали. І ще у нас двадцять другого жовтня буде декілька таких сильних, таких потужних аспектів на небі, і Сонце дасть квадрат до Плутону, буде позитивний також аспект Меркурія до Сатурна, і також позитивний аспект Венери до точки Раху. Тобто енергії буде дуже багато. І у вас можете знову ж таки отримати в гарному сенсі якусь перемогу. Ви давно чекали, над чим ви давно працювали, над в якійсь справі, яку ви дуже любите, якою ви давно займаєтесь, але не відчували якихось результатів. То от зараз, в цей день, як я сказала, двадцять другого, можливо, і через якісь перепони, але ви відчуєте прилив такої сили великої і захочете цим займатися далі. Тобто відчуєте, що ось воно, ось те, раді чого я довго працювала, до чого я йшла. Тобто через перепони до перемоги саме в цей день. Може бути складно, але головне не боятися, і ви відчуєте задоволення від, саме від того, над чим ви працюєте. І захочете рухатися далі саме в цьому напрямку. І двадцять третього жовтня у нас Сонце переходить в Скорпіон. Для вас це знову дванадцятий дім, стрільці. І тут знову щось завершити для того, щоб розпочати нове. Тут буде багато енергії, завершуйте свої справи. Також, якщо ви, не дай Бог, хворіли, ви можете одужати в цей час, можуть завершитися якісь хвороби, можуть завершитись навчання, ви можете отримати якісь документи, які довго чекали, щось можете залишити і відчуєте, що до вас наближається щось нове.
Я вам бажаю, стрільці, цього натхнення, цього стану задоволення, радості, успіху і е, продуктивного місяця жовтня. І всього вам найкращого взагалі. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!